Студентський брейн-ринг у Коломиї з нагоди Дня студента провели інтелектуальну гру. За титул найрозумніших змагалися сім команд. Такий захід став уже традиційним для нашого міста. Хто ж переміг, знають наші журналісти.
За звання найрозумніших змагалися сім команд. Це студенти В П У номер чотирнадцять, команди педагогічного, медичного та політехнічного коледжів, організація «Пласт» та вихованці Коломийського інституту Прикарпатського національного університету. Студентка Юлія навчається на філологічному факультеті. Участь в інтелектуальній грі бере не вперше, проте брейн-ринг – це завжди стимул здобувати нові знання, переконана дівчина.
Від гри очікуємо якихось позитивних емоцій, нових знайомств, нових знань, тому що багато таких питань з'являється, після яких хочеться щось вивчити нове. То знати треба все, треба бути спеціалістом в будь-якій галузі, тим більше зараз такий час, що українці мають бути свідомими і розумними.
Відзначити День студента розумовою зустріччю найдоречніше, переконує провідний фахівець відділу у справах молоді та спорту Інна Якуб'як. До слова, в місті проведуть ще низку культурних і розважальних заходів з нагоди свята студентства.
Для молоді це їх мотивує для того, щоб пізнавати щось нове, цікавитися якимись різними сферами. Вони вчаться в різних навчальних закладах, здобувають різні спеціальності, але от, власне, такі ігри ми тут знання пов'язуємо з різними сферами. От вони мають зацікавлення для того, щоб розвиватися всесторонньо, всебічно. В рамках цього свята у нас цілий тиждень заплановані заходи. Сьогодні це чемпіонат з брейн-рингу серед молодіжних команд. Також ми граємо чемпіонат міста з дартсу серед молоді. І в четвер буде кубок міста з ка ве ену. Також будемо завершувати мафією <laughs> це наше святкування.
Для учасників підготували питання на загальну ерудицію. Для роздумів і обговорення учасники мали одну хвилину. Переможцями студентського брейн-рингу стали вихованці економіко-правового коледжу. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події Ен Те Ка.